Вітаю! Ви слухаєте подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. Ми розповідаємо про найважливіші рішення органів нашої влади і пояснюємо, що вони означають. Мене звати Яна Проць. Сьогодні в нас особливий випуск подкасту. Розбиратися в тому, що пропонують змінювати наші політики, будемо аж з двома нашими аналітикинями – Оксаною Заболотною та Юлією П'єцко. Вітаю, Оксано!
Привіт, Яно.
Привіт, Юлю!
Привіт, Яно.
Але наступного тижня повернемося до звичного формату, де постійна ведуча подкасту Марія Очеретяна разом з аналітиками розповідатиме про чергові рішення влади. Щоб не пропустити наступні випуски, підписуйтесь. У цьому випуску розберемося, який штраф може загрожувати за порушення комендантської години і у чому складність припинення консульських відносин з Росією. Також ви почуєте, чи передумали впроваджувати дистанційку замість заочки і кому планують присвоювати статус закордонний українець. А перед тим хочемо подякувати нашим патронам. Ви допомагаєте нам створювати ще більше цікавих та якісних продуктів. Ви також можете стати спонсором Центру спільних дій на Patreon або платформі Buy Me a Coffee. Ми записуємо ексклюзивні епізоди «Ок, і шо» з головою центру Олегом Рибачуком. Наші спонсори мають ранній доступ до них. Тож не зволікайте, підтримуйте нашу роботу і першими дізнавайтеся про найцікавіше. Отож, починаємо. Здавалось би, що за час повномасштабного вторгнення комендантська година стала нормою буття. Навіть коли дивишся фільм і там герої гуляють нічним містом, мимохідь проскакує думка. Як же так, а комендантська, порушники. Але бувають ситуації, коли не виходить потрапити додому до визначеної години. Наприклад, чи то десь затримуєшся, чи транспорт не приїхав, тоді вмикається турборежим. Не той, що по реформах, а коли мчиш з швидкістю блискавки. Чи, наприклад, потрібно потрапити на потяг, який рушає серед ночі. Щоб не порушувати обмеження, доводиться приїжджати на вокзал до початку комендантської, чекати там декілька годин, якщо не усю ніч. Але ось ми отримуємо законопроєкт, який, зокрема, пропонує ввести штрафи за порушення комендантської. Хоч обмеження пересування по вулиці вночі існують від двадцять четвертого лютого, але виходить, до цього моменту за порушення нічого не загрожувало. Що пропонують ввести зараз, Оксано?
Цей законопроєкт пропонує нарешті запровадити адміністративну відповідальність, по-перше, за порушення вимог комендантської години, по-друге, за порушення режиму світломаскування та обмежень на розклад роботи закладів під час дії воєнного стану. Тобто це всі ті обмеження, які були встановлені після запровадження правового режиму воєнного стану.
За порушення комендантської години пропонується штраф від восьми з половиною тисяч гривень до сімнадцяти тисяч гривень, а за повторне порушення комендантської години протягом року вдвічі більше, від сімнадцяти тисяч гривень до тридцяти чотирьох тисяч гривень. За порушення суб'єктом господарювання, це можуть бути і юридичні особи, і фізичні особи-підприємці, встановлених на відповідній території спеціального режиму світломаскування та обмежень на розклад роботи, пропонується штраф від п'ятдесяти одного до ста двох тисяч гривень. Якщо особи вчинили, суб'єкти господарювання вчинили це порушення повторно протягом року, то може бути накладений штраф від ста сімдесяти тисяч гривень до трьохсот сорока тисяч гривень. Ці справи про порушення обмежень воєнного стану розглядатимуть місцеві суди, а складати протокол про адміністративне правопорушення і проводити затримання зможуть уповноважені особи органів Національної поліції.
Кого ти маєш на увазі під суб'єктами господарювання?
Можемо згадати дуже таку гучну історію, журналістське розслідування про один відомий київський ресторан, про його систематичне порушення розкладу роботи, і коли Національна поліція приїхала за викликом через порушення комендантської години, все, що вони могли, це накласти штраф через порушення правил продажу алкоголю. І навіть сам голова Національної поліції жалівся, що <laughs> нічого не можемо зробити з порушниками режиму роботи закладів через відсутність відповідальності. І цей законопроєкт, він вирішить насправді це питання.
Також у законопроєкті, зокрема, ти вже згадувала, прописуються санкції за порушення світломаскування. Взагалі, щодо цього існує певна дискусія в суспільстві, наскільки це необхідно. Наприклад, у Рівному та Львові очільники міст називають такі заходи не те що недоцільними. Вони кажуть, що суцільна темрява шкодить безпеці на вулицях. А речниця повітряного командування «Схід» Ірина Баранова запевняє, що за умови повної темряви наші військові мають шанс засліпити противника засобами радіоелектронної боротьби. Наскільки доцільним є світломаскування загалом і як за це штрафуватимуть?
Насправді, ти сама відповіла на моє запитання, тому що є різні точки зору про доцільність чи недоцільність світломаскування, якоїсь однозначної позиції немає, але відповідальність за порушення режиму світломаскування в нас буде, якщо цей закон ухвалять. Я вже називала розмір штрафів, він такий же, як і для порушення обмежень на розклад роботи закладів. Це штраф від п'ятдесяти однієї до ста двох тисяч гривень, а за повторне порушення протягом року від ста сімдесяти до трьохсот сорока тисяч гривень.
Наступний законопроєкт ініціював Зеленський. Президент пропонує розірвати консульські стосунки з Росією. Дипломатичні відносини з Росією Україна перервала ще двадцять четвертого лютого. Таке рішення ухвалили одразу після початку повномасштабного вторгнення. Чому дипломатичні відносини зупинили одразу, а консульські ні? Чи означає, що через припинення консульських відносин громадяни України на території Росії тепер не отримають захисту? Юлю, що ти можеш про це сказати?
В той час, як дипломатичні відносини передбачають в першу чергу вирішення політичних питань, таких як переговори, збір інформації про країну перебування і тому подібне, ми всі розуміємо з вами, що після початку повномасштабного вторгнення ні про які переговори, а також збір інформації про країну були, в принципі, неможливі. Тому такий крок був абсолютно виправданим. Натомість на початку цього місяця з'явився новий законопроект, про який вже ти сказала, Яно, який передбачає саме розрив консульських відносин. Потрібно розуміти, що консульські відносини передбачають якраз контакти з місцевою владою та займаються обслуговуванням громадян та розв'язанням їхніх проблем в рамках законодавства. Крім того, вони оформлюють такі важливі документи, як візи, паспорти або нотаріальні документи чи різні довідки. Тому дійсно розрив консульських відносин ставить у непросте становище громадян України, які перебувають на території Росії.
Та як тоді діяти, щоб захистити українців в Росії?
Насправді ця ситуація дійсно дуже непроста не лише для українців, громадян України, які перебувають на території Росії, але і для нормативного закріплення. Тому що на сьогодні, в принципі, механізму як заміни консульських відносин між двома державами як такого немає. Однак є спосіб, за допомогою якого можливо все ж підтримувати якісь консульські відносини та підтримувати і захищати громадян України, які знаходяться на території Росії. Один з таких документів в червні цього року Україна ратифікувала, який називається Конвенція держав-членів Організації за демократію та економічний розвиток про взаємне надання допомоги з консульських питань. Положення цієї конвенції, зокрема, передбачають, що в випадку, якщо у двох країн відсутні дипломатичні та консульські зв'язки, третя держава, якась інша, може взяти на себе відповідальність і може взяти на себе надання таких послуг. Досвід такого вирішення проблеми відсутності консульських взаємин був, наприклад, у дві тисячі восьмому році у Грузії та Росії, коли ці дві країни домовилися зі Швейцарією, щоб та була посередником.
Відповідно, у швейцарському посольстві в Грузії відкрили відповідну російську дипломатичну секцію і, навпаки, у посольстві в Москві відкрили грузинську. Також Швейцарія є посередником між США та Іраном і має відповідно відділ представлення цих держав у Тегерані та у Вашингтоні. Тому такий спосіб вирішення проблем відсутності консульських відносин на сьогодні виглядає найбільш оптимальним для захисту громадян України на території Росії.
Які країни можна було б залучити як посередників у консульських питаннях України та Росії? Чи є, можливо, якісь табу і обмеження у цьому списку, або навпаки?
Звісно, табу і обмеження завжди є, але їх немає в юридичному сенсі, оскільки на сьогодні немає навіть ідеї про те, які держави мають виступати. У деяких кулуарних розмовах інколи говорять про те, що найбільш вдалою країною для посередництва якраз мала би бути Швейцарія, оскільки вона має нейтральний характер, і у зв'язку з цим вона може якраз забезпечувати надання таких консульських послуг. Однак існують і інші версії, які на сьогодні не є нормативно закріпленими, наприклад, щодо визначення Казахстану такою країною. Хоча я думаю, що це для України не є найбільш вигідний крок.
Також Росія неодноразово маніпулювала питанням військовополонених, зокрема, уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець у своєму блозі для видання «Лівий берег» пише, що Росія часто зриває обміни в останній момент і може змінювати списки. Наприклад, деяких полонених не привозили на місце обміну, аргументуючи це тим, що вони буцімто відмовилися. Україна, своєю чергою, просила поспілкуватися з цими захисниками, щоб пересвідчуватись у цій інформації. Інколи агресор залякує рідних військовополоненого і спонукає поїхати на територію Росії, де начебто зустрітися з полоненим. Маємо розуміти, що близькі полоненого на території Р Ф стають інструментом для шантажу самих захисників. Тим більше, вісімдесят шість відсотків з тих, хто повернувся з полону, прямо заявляли про фізичні катування. Про порушення росіянами міжнародного права говорить і факт того, якими українці повертаються з полону, безсилими і зі слідами знущань. Чи йдеться у законопроєкті про полонених військових, чи можуть консульства впливати і допомагати з визволенням військових?
Насправді, цей законопроект не передбачає жодних аргументів стосовно захисту військовополонених. Цей законопроект передбачає лише якраз розірвання консульських відносин між Україною та Росією. Щодо військовополонених, то починаючи з дві тисячі двадцять другого року взагалі не допускаються ніякі консульські представники до громадян України, і вони утримуються абсолютно окремо. У Росії на даний час щодо обміну військовополоненими створено багато різних груп, зокрема з державних органів, які займаються якраз списками на обмін військовополоненими або включення чи виключення з них когось. Тому цей законопроект не містить жодної інформації стосовно захисту військовополонених. Звісно, при наявності консульських відносин здійснювати захист військовополонених набагато більше, тому що тебе чують, тебе бачать, і ти можеш хоча б якимось чином впливати або дати про себе знати. Тому дійсно, за наявності представника України у вигляді консульської установи на території Росії, дійсно значно легше звільнити військовополоненого або надати якусь йому допомогу, тому що набагато легше бути почутим, бути побаченим і знати про проблеми, які стосуються українських військовополонених.
Великим потрясінням для вищої освіти стала пандемія коронавірусу, адже здебільшого класичні університети не були готовими, як і ніхто не був. Але вони не мали платформ і можливостей для дистанційного навчання. Не всі викладачі вміли користуватись технічними засобами. Згодом це все освоїли, а з повномасштабним вторгненням це взагалі для деяких студентів стало єдиним можливим способом навчатися, тому що деякі регіони були в окупації, багато кому довелося покинути домівки і виїхати за кордон, але закон все ще не передбачає, наше законодавство не передбачає можливості дистанційного навчання. Тому депутати вирішили це унормувати і пропонують ввести дистанційку на рівні закону. Спочатку проєкт закону передбачав відмову від заочної та вечірньої форми навчання на бакалавраті і магістратурі, і дистанційка чи то мала їх замінити, чи просто бути собі такою самобутньою і без заочки. Але Верховна Рада у другому читанні ці зміни не підтримала і продовжила існування заочної форми навчання в Україні. Чи означає це, що від впровадження дистанційної форми навчання відмовилися, і чому від заочки спочатку хотіли відмовитися, але врешті її вирішили залишити?
Хочу трішки роз'яснити, тому що ми тут говоримо про законопроєкт десять сто сімдесят сім. Він поки що направлений на розгляд законопроекту і народними депутатами в пленарній залі ще не розглядався. І він насправді стосується більше індивідуального плану навчання, міждисциплінарних освітніх програм, також навчання і визнання результатів навчання в закладах вищої духовної освіти. І тільки в перехідних положеннях там є норми, що останній прийом на навчання для здобуття освітнього ступеня молодшого бакалавра проводиться в двадцять третьому році, а для отримання ступеня бакалавра і магістра за заочною та вечірньою формою навчання закінчується теж в двадцять третьому році, тобто в наступному році в нас би не мало бути заочки. Але народні депутати от восьмого листопада вони ухвалили законопроєкт, який насправді дуже короткий за змістом. І спершу була інформація, що заочну та вечірню форму навчання таки скасують, але потім сказали, що <laughs> правками в залі її таки залишили. І наступного року не проводить, не проводитиметься набір вступників лише за ступенем молодшого бакалавра. Тому ситуація така доволі неоднозначна. Тому поки що заочна та вечірня форма навчання в нас зберігається, але якщо комітет, а потім і Верховна Рада розглянуть законопроєкт, який ініціював Кабінет міністрів щодо змін у вищій освіті комплексний, то є все-таки надія, що її скасують.
А чим заочка погана? Для багатьох вона, наприклад, була можливістю вчитися, коли тобі потрібно працювати і ти не можеш поєднувати навчання. Чому, власне, її потрібно скасовувати?
Насправді, урядовий законопроєкт, він не просто скасовує заочну та вечірню форму навчання, натомість він впроваджує і надає можливість дистанційного навчання, яке набагато краще відповідає якраз тому, що ти кажеш, мати можливість поєднувати роботу і навчання, і, і здобувати освіту не одразу після школи. А як на мене, скасування заочної вечірньої форми, <laughs> воно зумовлено тим, що склалась така репутація цих форм навчання, що люди просто отримують диплом, не отримуючи реальних знань. А ще однією проблемою, про це ми неодноразово говорили в дайджестах, було те, що чоловіки призовного віку часто легально ухилялися від мобілізації, вступаючи в університети. І є університети, де кількість вступників зросла просто в якусь нереальну кількість разів. Як на мене, це теж така негативна тенденція, і, можливо, з часом депутати її виправлять.
Повертаючись до поєднання роботи і навчання, серед моїх знайомих, хто вчився в університеті під час пандемії коронавірусу, більшість, напевно, намагалися поєднати роботу і навчання. І, звісно, денна форма навчання цього не дозволяла, тому що щось точно страждає по якості. І я рік вчилася в Цюриху за програмою обміну, і там кожен студент сам визначає свій графік. І щонайменше ти маєш провчитися в університеті три роки, але якщо ти хочеш, можеш розтягнути навчання подовше. Наприклад, ти працюєш і можеш тільки раз в тиждень ходити в університет. Ти можеш так робити, і... але тоді доведеться довше повчитися, наприклад, близько п'ять-шість років, а не мінімум три роки. Ключовим у цьому навчанні є кількість кредитів, які ти маєш накопичувати за весь час. Кредити – це одиниця вимірювання обсягу навантаження студента. Зазвичай вони відповідають кількості годин, які студент чи студентка могли б витрачати на той чи інший предмет. Один кредит становить приблизно тридцять навчальних годин.
Тоді кожен предмет має певну кількість кредитів, зазвичай це три чи шість, і за час навчання на бакалавра тобі просто потрібно назбирати сто вісімдесят цих кредитів, тобто за один семестр ти можеш взяти предметів на двадцять кредитів, на наступний можеш надолужити, обрати сорок кредитів, і таким чином можна надолужувати і не розтягувати програму. Це передбачає певну гнучкість. Розкажи більше про те, як має формуватися індивідуальний план навчання після ухвалення законопроєкту в Україні, чи буде схожим він, чи що відмінного взагалі із згаданою європейською системою навчання.
Цей законопроєкт пропонує, що студенти матимуть змогу розробляти індивідуальний план навчання на кожен рік. Як ти вже сказала, чимось схожий досвід насправді, тому що студент зможе собі встановлювати річне навчальне навантаження, але є обмеження на це навчальне навантаження, воно має становити не менше тридцяти, але не більше вісімдесяти кредитів Є К Т С для студентів на початковому, бакалаврському та магістерському рівнях вищої освіти. Також, що важливо, студенти зможуть змінити тривалість навчання в межах програми. Є умови, за яких вони можуть це зробити. По-перше, його можна скоротити не більше, ніж на двадцять п'ять відсотків шляхом збільшення кількості кредитів протягом року, але обов'язковою умовою є своєчасне і успішне проходження всіх контрольних заходів. Також важливим є те, що в разі скорочення строку навчання розмір оплати за весь строк навчання не зменшується.
Також законопроєкт затверджує міждисциплінарні освітні програми. Що це означає і чи значить це, що можна буде здобути, наприклад, два фахи одночасно?
Почну здалека. В законопроєкті вводиться поняття міждисциплінарна предметна область. Це така предметна область, яка охоплює предметні області галузей знань або двох галузей знань, або групи спеціальностей однієї, або навіть декількох. І міждисциплінарні освітні програми, вони якраз створюються в межах цієї міждисциплінарної предметної області. Тобто особа фактично може брати курси з однієї і з другої галузі знань і тоді отримати один диплом. Два дипломи вона точно не отримає.
Тобто це більше про вивчати те, що тобі подобається. Наприклад, тобі подобається і математика, і біологія, і, але програма цього не передбачає зараз, ти мусиш обрати, а так з введенням нового законодавства ти зможеш вибрати і те, і те з двох програм, так?
Так, фактично тут е, пропонується значно більша гнучкість і індивідуальна свобода для студента. Але, звичайно, ці міждисциплінарні освітні програми, вони будуть регулюватися університетами, і це не буде зовсім вільний вибір, але все ж таки це буде більший вибір, ніж є зараз.
Уряд пропонує запровадити статус «закордонний українець». Розбираємося, кому його будуть присвоювати і для чого це.
Закордонний українець – це така особа, яка є громадянином іншої держави або особою без громадянства. А така особа повинна мати українське етнічне походження або за походженням бути з України. Що мається на увазі? Українське етнічне походження – це належність особи або її предків до української нації та визнання нею України батьківщиною свого етнічного походження. На сьогодні число осіб українського походження, які проживають за межами України, це приблизно дванадцять-двадцять мільйонів. Тобто це можете уявити собі, наскільки це велика кількість людей. Важливість такого статусу можна розглядати в кількох аспектах. Ну, по-перше, це, напевно, в'їзд та виїзд з України та в Україну закордонних українців. Загалом така процедура здійснюється за законом про правовий статус іноземців та осіб без громадянства. Але при цьому закордонні українці, громадяни держав, з якими Україна має візовий режим, мають право на безкоштовне оформлення багаторазової візи для відвідування України та без надання відповідного запрошення, строком дії аж на п'ять років. І це видається лише на підставі посвідчення закордонного українця. Крім того, такий українець може іммігрувати в Україну для постійного проживання. Звісно, за умови отримання в установленому порядку дозволу на імміграцію для постійного проживання. До речі, такими перевагами може скористатися не лише сам закордонний українець, але й його подружжя та його діти. Інший аспект стосується вже безпосереднього перебування закордонного українця на території України. Тобто таке, така особа, закордонний українець, який на законних підставах перебуває на території України, користується тими самими правами і свободами, а також несе ті самі обов'язки, як і громадяни України. Звісно, за винятком особливостей, встановлених Конституцією чи законами України. Крім того, особа, яка набула статусу закордонного українця, має право працювати на підприємствах, установах та організаціях або провадити іншу трудову діяльність на підставах і в порядку, встановлених як і для громадян України. Тобто це є дійсно значною перевагою. Крім того, є ще одна дуже класна перевага, оскільки закордонним українцям щороку встановлюються квоти прийому до вищих навчальних закладів України в межах обсягів державного замовлення. Що це означає на практиці? Тобто молода людина, особа, яка є громадянином іншої країни, але при цьому є закордонним українцем, може безкоштовно навчатися в Україні.
Тому я думаю, що переваги, в принципі, є непогані. Такий статус, він є дуже важливим для багатьох людей.
А яка процедура набуття цього статусу закордонного українця і як перевірятимуть людей, що хочуть отримати статус?
На сьогодні така процедура вже існує. Особа, яка бажає набути статусу закордонного українця, подає письмову заяву про надання цього статусу. Якщо це на території України, то це до Міністерства закордонних справ, а якщо особа перебуває за кордоном, то до дипломатичної установи України. А відповідна форма цієї заяви розроблена Кабінетом міністрів України. Крім того, до заяви додаються паспортні документи або документ, що його замінює, документи чи свідчення, які підтверджують українське етнічне походження або походження з України. Мається на увазі, якщо немає можливості отримати документи з архівних даних, тоді замість них можуть бути свідчення, які дійсно підтверджують українське етнічне походження. До документів може бути додано характеристику клопотання, наприклад, від громадської організації закордонного українця, членом якої є заявник. Однак така процедура діє ще в нас на сьогодні, тому що першого листопада до Верховної Ради України внесено законопроект, яким пропонується розширити повноваження Національної комісії на звернення до Служби безпеки України, Служби зовнішньої розвідки та Державної прикордонної служби України, до яких Національна комісія зможе звертатися із запитами з метою отримання інформації щодо наявності чи відсутності вчинених заявником дій, які загрожують національній безпеці України та національним інтересам України.
Що, власне, змінює цей законопроєкт у статусі закордонного українця?
Власне, в самому статусі цей законопроект не, не особливо щось змінює. Змінюється процедура надання такого статусу, процедура його позбавлення та процедура відмови у наданні такого статусу. А, як я вже казала, тепер для того, щоб надати статус закордонного українця, спершу необхідно отримати інформацію від Державної служби безпеки, Державної прикордонної служби про те, що особа не вела підривну діяльність або не загрожує національній безпеці України. Однак також цей законопроект містить дуже значні особливості для відмови або позбавлення такого статусу, або відмови у його наданні. Зокрема, якщо у інформації, наданій Службою безпеки України, Державною прикордонною службою, Службою зовнішньої розвідки України, буде встановлено інформацію, що особа, яка намагається отримати статус Закордонного українця вчиняла дії, які загрожують національній безпеці або національним інтересам. Або, що саме головне, що внесено в цей законопроект, це якщо особа визнає правомірним встановлення та утвердження тимчасової окупації частини території України, або публічно підтримує рішення або дії держави-агресора чи збройних формувань. Крім того, якщо особа публічно заперечує Голодомор тридцять другого — тридцять третього років в Україні. Тобто, мені здається, що такі моральні засоби фільтрації, вони все ж таки повинні бути для того, щоб отримати статус закордонного українця.
Це був подкаст Центру спільних дій про рішення ключових державних органів України. З вами були Яна Проць, Оксана Заболотна і Юлія П'єцко. Дякуємо за монтаж нашому звукорежисеру Андрію Іздруку. Наразі нас можна слухати на подкаст ен ве в ефірі Громадського радіо на частоті дев'яносто дев'ять і чотири еф ем у Києві та дев'яносто три і три еф ем у Львові. На додачу до вже відомих платформ Apple Podcasts, Google Podcasts, SoundCloud та Spotify. У коментарях залишайте свої відгуки, адже ми дуже хочемо покращувати наш подкаст. Дякую, що слухаєте нас. До нових зустрічей!